Dacha T V вітає. Ну що, друзі, підходить сезон роїння. Готуємо ловушки. Ну і покажу, як зробити дешеву е, ловушечку. Наша приманка Фрей, хто ще не замовив, без неї нічого ви не спіймаєте. Приманка Фрей для роїв. Так, ну це ми колись на початку своєї діяльності купували е, відводок. Отакий ящик залишився, ми вставили рамку медову, напівмедову, стару таку стару. Е, що робимо? Так, рамочку вставили, щоб дощ, дощ, щоб не замочив. Отак замотаємо. Замотаємо. Оп. Чудово. Чудово, щоб не мочив наш ящик. Можна салафан зверху, без різниці. Так. Це є, це є. Так. В минулому році цю ловушку залетів. Залетів рій. Цю ловушку ми залишили там, ну, а другого ми не дочекалися. Так, що робимо? Є в нас свіженький хвостик. Це хвостик ми зняли е- з вулика цьогоріч. Так, вирізаємо. Так, дві ловушки будемо робити. І прикріплюємо. Прикріплюємо сюди ж. Є у нас степлер такий. Поїхали. Є. Давайте, щоб бджолі зручніше було залазити. Все. Свіженький холстик. Беремо приманочку Фрей. Відкриваємо. Оп. Відкрили нашу приманочку. М-м-м. Нічого собі. Помазали середину.
Запах незвичайний такий. Так. Все, ця ловушечка у нас готова. Будемо встановлювати. Як зробити дешеву ловушечку, щоб не купувати? Беремо ящик. Беремо ящик. Є в нас така стара сушніна. Е, беремо ящичок. Так. Робимо маленьку дирочку. Дирочку. Так, ну давайте знизу зробимо, щоб бджолі зручно було, як нижній льоток. Це буде у нас нижній льоточок. Як вам? Чудово? Ну, давайте верхній маленький зробимо, як вулик. Чудово. Так, що робимо? Дивимося. Є в нас отака чорна-чорна рамочка. Відмічаємо, де вона, напроти льоточка. Напроти льоточка ставимо. І степлером прикріплюємо. Прикріплюємо. Щось не дуже бере. Не дуже бере, треба трохи нещільно прилягає. Нещільно прилягає. Там в минулому році стояла у нас така. Так. Можемо за... <clears throat> закрутити шурупи, якщо так незручно. Так. Це рамочка висить. Так, ну ще на всякий випадок. Прилупасимо.
Так, рамочка висить. Ще одну додамо. Є в нас така старенька, поганенька. Старенька, поганенька. Добавимо ще, да? Так. Дві рамочки є. Мажемо нашою приманочкою. Відріжемо кусочок холстика. Намажемо. Так. І положимо. Положимо цю приманочку в кінець від льоточка. В кінець від льоточка. Так, помажемо. Такий льоточок. Щоб запах був. Що? Закриваємо нашу ловушечку. Раз, два, три, чотири. Де наш скотч? Беремо скотч. Закриваємо. Закрили. Беремо наш холстик. Давайте виріжемо, щоб і бджолі було зручно. Такі ж дирочки, да? Чи не потрібно? Так, прибиваємо. Так, шукаємо нашу дирочку. Льоточок. Наш льоточок. Все.
Що не? Так, беремо нашу плівку. І ніколи не потрібно купувати роїловку. Згодні зі мною? Навіщо її купувати? У нас хотіли там, колись ми купували дорогі роїловки, хотіли знімати їх, але зараз у нас ось такий метод. Ніхто й не вкраде, тому що ящик нікому не потрібен. Фух. Все, наші роїловки готові. Підписуйтесь на наш канал, побачите, як ми встановлюємо, як ми ловимо рої. До зустрічі!